Опухша кровью, гноем. Ну, это ж не первый день.
Сьогодні вона вже бігає і леститься до рук, а зовсім недавно її ледь живу підібрали на вулиці. Ймовірно, що її збила машина, і вона була досить в плачевному стані. Та ветеринар Петро Олександрович прооперував її, надавши необхідну допомогу вчасно. І тепер вона з вдячністю дивиться на своїх рятівників. Хоча, на жаль, одне око в неї ще зашите, та є надія, що і воно буде врятоване. Таких історій в родині Казицьких дуже багато. На їхньому рахунку десятки сотень врятованих тварин. Серед них є і цікаві історії про птиць, яким вони свого часу зберегли життя.
Була лелека з переломом стегна, ястреби були з переломом крил. Деяких ми відправили в зоопарк одеський, тому що вони не здатні вже літати.
Вдячний Петру Казицькому і голуб, котрий ніби намагається це сказати.
Все уметь. Ну, рассказывай. Да?
Ми знаємо, що у вас був травмований лебідь. Скажіть, будь ласка, що ви можете розказати про його долю?
Е, Зараз дуже багато лебедів є по струмках. І до нас звернулися люди, що один лебідь, на жаль, загинув, а ще один травмований є. Е, Поїхали, забрали, і через е, нашу місцеву групу допомоги тваринам «Тваринки з міста Подільськ» ми зробили пост і попросили знайти перетримку. Одна чудова жінка, вона нам вже допомагала із перетримкою аїста, е, вона взяла лебедя.
І на даний час він досить гарно себе почуває, хоча і знаходиться в оточенні курей. Та таке сусідство його зовсім не бентежить, адже йому тут затишно і комфортно.
Знаємо, що, на жаль, дуже багато є тварин зі скаліченими долями, і які безпосередньо і ви підбираєте, приносите сюди, потрапляють до вас. Скажіть, будь ласка, що найбільше вас вразило останнім часом?
Останнім часом е, така ситуація була, за нею, напевно, всі знають, тому що мене люди просто зустрічають і питають, як та собака. Е, Господарську собаку прив'язали до потяга і біля неї залишили п'ять її е, щенків, їм десь місяць. Вони дуже погано їдять. Я забрала ту собаку, е, це вона просиділа точно сутки, вона сама перегризла той повідок, на який її причепили. Я не знаю, як її не роздерли місцеві собаки, тому що це колія, там е, ну, не так багато людей ходить, але собак там багато. І як тих цуценят не тронули, але вона на даний час на платній перетримці. Е, Цуценят будемо прививати, маму стерилізувати для всіх шестерох. Ми будемо шукати родину. Ми живемо в цивілізованому е, суспільстві. Чому ми так ставимося до наших тварин? Вони собі допомогти не можуть, лише ми допоможемо їм.
Тож залишаємося людьми в усіх життєвих ситуаціях і не забуваємо, що людина починається з добра. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.